Вітаю, дорогі глядачі! Сьогодні ми поговоримо про щось дуже незвичне, загадкове і навіть містичне. Як ви думаєте, чи можливо дізнатися, що чекає Україну в майбутньому? І не просто дізнатися, а отримати відповідь від китайських ченців. У сьогоднішньому відео ми спробуємо заглянути в майбутнє і дізнатися, що ж говорять про Україну далекі мудреці з Китаю. Китайські ченці відомі своєю мудрістю, знаннями та спокійним способом життя. Але крім медитацій та духовних практик, багато з них також вірять у передбачення майбутнього. Вважається, що вони здатні зазирнути в майбутнє, використовуючи давні методи і ритуали. І от, одного разу вони вирішили зробити прогноз для України. Що ж саме передбачили китайські ченці? Слухайте уважно, адже це досить цікаво. Перше передбачення. Китайські ченці бачать Україну як центр духовного відродження. Вони вірять, що український народ зможе об'єднатися та створити потужний рух за мир і гармонію. Друге передбачення. Ченці прогнозують зростання міжнародного впливу України. Вони бачать, що країна стане важливим гравцем на світовій арені завдяки своїм природнім ресурсам і стратегічному розташуванню. Третє передбачення. Україна стане центром нових технологій і науки. Мудреці вірять, що українці розкриють величезний потенціал в галузі високих технологій, і це принесе країні небачений розвиток. Але чи варто вірити у такі передбачення? Звичайно, кожен вирішує для себе сам. Однак варто пам'ятати, що майбутнє залежить від нас самих. Кожен день ми створюємо його власними руками. Друзі, на цьому ми завершуємо наше відео. Сподіваюсь, вам було цікаво почути передбачення китайських ченців про Україну. Якщо так, не забудьте поставити лайк і підписатися на канал, щоб не пропустити нові відео. А як ви вважаєте, що чекає на Україну в майбутньому? Напишіть свою думку в коментарях. До зустрічі у наступних відео.